Доброго ранку, мої любі учні! З вами Олена Іванівна. Сьогодні ми будемо продовжувати змінювати слова, назви предметів. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Розподіли слова на групи. Один або багато. У нас є дві хмаринки. Один предмет, багато предметів та є слова. Шапка – один предмет. Гори – багато. Літак – один предмет. Діти – багато. Учень – один. Гриби – багато. Кульки – багато. Молодці! Пригадали, що в українській мові є слова, які називають один предмет або багато предметів. Відкриємо наш зошит та запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Щ, велика літера Щ двічі, маленька літера Щ двічі, склад Щ, ущ, слово кущ, лящ, щастя. Зверніть увагу, слово щастя. Пишемо в першому складі літеру А, а не Я. Випишіть слова назви грибів. Замініть їх за зразком і запишіть. Різнокольорові сироїжки, білі ніжки розбіглися по лісу, немов граються в піжмурки. Сироїжки – це у нас багато, так їх. А один, як ми скажемо, сироїжка. Так. Друге речення. Лисички усміхаються їм жовтуватими личками. Назва грибів в цьому реченні – лисички. Лисичка – це багато, а один буде гриб – лисичка. Нерозлучні опеньки вихваляються своєю великою родиною. В цьому реченні назва грибів опеньки. Опеньки багато, а один буде опеньок. Наступне четверте речення. Гордовито поглядають на своїх друзів модно вбрані боровики.
Багато боровики, один боровик. Давайте запишемо з вами вправа 36 і запишемо пари слів, які ми утворили. Багато та один. Сироїжки, сироїжка. Лисички, лисичка. Опеньки, опеньок. Боровики, боровик. Діти, погляньте на малюночок. Як ви гадаєте, що це за гриби? Так, це велика родина опеньок. Вони завжди тримаються купою. Це в нас опеньки. І ростуть вони біля пеньків. Прочитай, випиши слова назви дерев. Зміни їх за зразком. Читаємо перше речення. Виблискують на сонці стрункі тополі. Тополі багато, а одна буде тополя. Друге речення. Ніби в мідних панцирах стоять дуби. Дуби багато, а один дуб. Так. Вражають своїм убранням берези. Берези багато, одна береза. Так, це є у нашому зразочку. Милуються своєю красою клени. Клени багато, клен один. Запишемо з вами вправа 37. Тополі багато, одна тополя. Дуби, дуб. Берези, береза. Клени, клен. Станемо трішечки відпочинемо.
Відпочили, почнемо працювати далі. Прочитай, що продавали колись на ярмарку. Зміни виділені слова так, щоб кожне з них означало один предмет. І запиши їх. Відра, вікна і колеса, і миски, і скрині, і корови, і овечки, кавуни і дині, намистечко, сережки, і мальовані ложки, черевики і чоботи, і гудзики, і цвяшки, написав Леонід Глібов. Тобто дуже багато різноманітних речей можна було знайти на ярмарку. Давайте змінимо наші виділені слова чорним кольором. Вони у нас вказані у значенні багато, відра, вікна, колеса, тобто їх багато, а нам треба утворити, що їх один предмет. Відра, а один відро, вікна, одне вікно, колеса, одне колесо, миски, одна миска, ложки, а одна ложка, гудзики, а один гудзик. Давайте запишемо з вами слова, які ми утворили. Вправа 38. Відра багато, одне відро. Вікна – вікно. Колеса – колесо. Миски – миска. Ложки – ложка. Гудзики – гудзик. Прочитай текст. Зміни виділені слова, назви предметів за зразком і запиши. Давайте прочитаємо. Електрика освітлює житлові будинки, школи, лікарні. За її допомогою рухаються трамваї, тролейбуси, поїзди, працюють заводи, фабрики. Бережи електроенергію. Умикай електроприлади тільки за потреби. Обов'язково своєчасно вимикай їх.
Діти, не забувайте, що ми маємо з вами берегти електроенергію, адже ми користуємося багатьма електроприладами. І якщо в даний час ви ним не користуєтеся, краще його вимкнути. Давайте змінимо виділені слова. Вони у нас називають багато предметів, а нам потрібно утворити один. Наприклад, будинки – будинок, школи – школа, лікарні – лікарня, трамваї – трамвай, тролейбуси – тролейбус, поїзди – поїзд, заводи – завод, фабрики – фабрика, електроприлади – електроприлад. Молодці, діти! Давайте запишемо утворені слова у наш зошит. Вправа 39. Всі слова, які ми утворили. Запам'ятайте, що в українській мові, діти, є слова, які називають один предмет, а є слова, які називають багато предметів. Щоб утворити слово, яке називає багато предметів, ми можемо пригадати слово помічник – вони. І тоді ви без проблем утворите слово, яке називає багато предметів. Світлофор успіху. Обери колір, який відповідає твоєму успіху сьогодні на уроці. Червоний колір. Прошу допомоги. Можливо, щось не зрозумів. Жовтий колір. Я стараюся, у мене виходить. Зелений колір. Ура! Все вийшло!